Так, наступне е, я передаю слово Катерині Олійник. Катю.
Так, колеги, всім доброго дня.
О, супер.
Дуже рада всіх бачити. Так, і в нас така жвава дискусія, і активно ми почали робочий тиждень з такої цікавої тематики. Дуже дякую за огляд, який зробили представники ВАЙПО і Hostmaster, які, в принципі, логічно підвели до е, таку основну тематику, до нашої останньої дискусії, на яку ми запросили всіх арбітрів U A D R P, які змогли до нас сьогодні приєднатися. Я зараз поділюся з демонстрацією. І ми сьогодні поговоримо на останній нашій панельній дискусії про те, які ж у нас особливості застосування політики з розгляду доменних спорів в умовах воєнного стану. І перш за все, оскільки у нас така сьогодні зустріч, де ми познайомилися, якраз дуже раді бачити і Станіславу, і Лідію сьогодні, і трошки хочемо познайомити наших учасників з арбітрами, які розглядають спори за процедурою U A D R P. Хочу зазначити, що зараз призначено сім арбітрів, які всі мають знання з декількох мов, тобто деякі з них вони також залучені до розгляду спорів за процедурою U D R P, тобто їх повноваження та компетенції виходять за рамки саме нашої політики, що допомагає якраз застосовувати загальноприйняті стандарти і використовувати основні настанови, які для забезпечення уніфікованого підходу. Багато з них якраз сьогодні до нас приєдналися, і я дуже хотіла почати розмову. А, так, колеги, а, Ігоре, Олексій, ви вже з нами, може, пару слів привітання, Тарас, Марія, Антон.
Так, так, я можу почати.
Так, віт... да, вітаю, вітаю.
Прізвище Алфьоров, то почну з букви, з літери А.
<clears throat>
А, доброго дня всім.
Так, так.
А, дуже радий долучитися до цього вебінару. А, мене звати Ігор Алфьоров, я старший юрист у компанії сі дабл ю бі. Попередньому вона була в Україні більш відома як Петошевич, але зараз фірми об'єдналися, ми в процесі ребрендингу. А, так, я ем, арбітр з е, вирішення доменних спорів за процедурою U A D R P з двадцять першого року. І, в принципі, я також маю досвід подачі заяв від, від імені правовласників за процедурою U A D R P, U D R P та іншими варіаціями. І так, буду дуже радий долучитися до, до спікерів, можна сказати, і поділитися своїм досвідом, якщо, а, якщо буде це потрібно, і відповісти на питання, якщо у вас вони будуть. Катя, ти вимкнула в мікрофон?
Так, Олексія, давайте вже по порядку черговості пару таких слів привітальних. Ми тут достатньо в стислому такому форматі працюємо, але дуже хочемо, щоб кожному попривітався і пару слів про себе сказав.
Е, Всім привіт. Е, Мене звуть Олексій Столяренко, я є арбітром.
Давайте я продовжу. Доброго дня, мене звуть Тарас, U D R P, U A D R P. Я хочу радий доєднатися до сьогоднішнього заходу і поділитися, поділитися своїми знаннями і відповісти на питання учасників. Дякую. Передаю слово наступному колезі.
Дякую. Дякую. Олексія, ще раз тобі повертаємося до тебе.
Е, Попитка номер два. Е, Мене звуть Олексій Столяренко, я є е, арбітром по процедурам U A D R P і U D R P вже якийсь е, тривалий час. Е, Багато е, маю досвід із написання е, рішень і з подачі е, заявок е, на е, complaints. Е, Зокрема, по процедурі U A D R P досить багато ми подавали, і от воно е, насправді зараз там розглядається декілька моїх е, е, заяв. Е, Буду радий допомогти е, по якимось питанням, якщо є, виникають по цій процедурі.
Марія.
Да, дуже дякую, Катя. Доброго дня всім. Е, Всіх вітаю на цьому заході. Я є арбітром U A D R P і U D R P. Здається, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі вісімнадцятого року. І я маю а, досить великий досвід у вирішенні українських також, е, к-, крім е, всіх міжнародних доменних спорів, також і українських. І дуже дякую за організацію цього. Я думаю, що це дуже нагальне зараз, бо дуже багато питань у аудиторії і дуже цікавим досвідом, я думаю, ми можемо поділитися з аудиторією. Катю?
Дякую, Антоне.
Всім доброго дня, не буду повторюватись. Всі мають досвід, всі арбітри. Я представляю компанію свою, Полікарпов Law Firm. З дві тисячі двадцять першого року є арбітром U A D R P і дуже радий працювати в цьому напрямку. А сьогодні радий бути тут. Так що давайте.
Так, давайте. Дякую, дякую, колеги. До нас ще приєдналися якраз представники Олександр Папуця, який представляє компанію Smart Solution, є юридичним радником Hostmaster, тому вони також будуть долучатися до нашої дискусії сьогодні. Отже, колеги, хотіла початку з вами проговорити про таке. У нас відомо, що є такі класичні стадії адміністративного розгляду справи, які дають якраз і можливість оперативного розгляду даних, даних спорів, і тому що вони дають досить логічну і струнку побудову всього адміністративного процесу. І також вони надають можливість виконати дві основні вимоги. По-перше, отримати інформацію щодо реєстратора спірного доменного імені, та також для відповідача надати аргументи на користь, на, на, на підтвердження його прав та законних інтересів на володіння доменного імені, і також отримати, отримати рішення, яке підлягає автоматичному, автоматичній реєстр-, автоматичному виконанню. Якщо ми якраз і вже почали з сьогоднішнього квізу, ми пам'ятаємо про те, що є три основних елементи U A D R P, які необхідно виконати для того, щоб повністю забезпечити задоволення позову. І тут важливо нагадати, що невиконання хоча б одного з елементів процедури є підставою для відмови у задоволенні, у задоволенні скарги. І якраз хотіла у вас спитати, у нас якраз Світлана надавала коментарі стосовно того, що і в нашій політиці були підстави і випадки, в яких здійснювалася відмова у задоволенні позов, даного, даного позову. Я б хотіла, щоб ви надали коментарі чи поділилися вашими такими загальними керівними настановами, наскільки якість і подання саме позовної заяви впливають на розгляд справи та винесення рішення. І чи були у вас випадки, коли через недостатній файлінг, тобто недостатню інформацію, яку надана, надав позивач при зверненні з, із, зверненні з позовом за процедурою U D R P, було підставою для відхилення даної позовної заяви? Колеги, може хтось готовий прокоментувати?
Давайте, мабуть, я почну. Тут важливий момент, тут у мене точно були такі, такі справи, в яких заявники дуже формально віднеслися до підготовки і подачі заяви і не надали на достатніх доказів для підтвердження всіх елементів U A D R P, що стало підставою у відмові у даній, у даній позові. Чим, чому це важливо і чому ми звертаємо на це увагу? Для того, щоб ви були готові якісно підготувати певну заяву і надавати відповідні докази. Ми пам'ятаємо позицію ВАЙПО про те, що повторне подання даної відповідного позову, воно має, воно має здійснюватися в дуже виняткових ситуаціях. І дуже виняткових ситуаціях ВАЙПО може приймати повторно поданий позов з тих самих питань. Тому, відповідно, тут, якщо ви дійсно не підготували якісно документи, не подали їх якісно, до, не обґрунтували всі три елементи, у вас є ризик того, що ви фактично втратите кейс, і у вас не буде повторної можливості подати повторно цю заяву. Окрім того, тут також слід взяти до уваги те, що як і, в принципі, арбітри дуже критично ставляться для, до таких додаткових подач. Тобто ми маємо пам'ятати, що фактично вся адміністративна процедура складається з одного раунду подання позову і підготовки відповіді на даний позов, і фактично з поданням таких основних документів, по суті, ви маєте і подати абсолютно всі докази, які у вас є наявними. В дуже окремих випадках адміністративна панель, тобто арбітри, приймають додаткові, додаткове подання, тобто, як фактично в нашій е, ситуації це може визначатися як відповідь на відзив чи заперечення відповідь на відзив, та як другий етап обміну, обміну позиціями сторін, якщо ми говоримо, робимо паралелі з судовим процесом. І тут важливо розуміти, що в даному випадку адміністративна комісія буде дивитися, наскільки дійсно у заявника не було можливості надати ці докази, чи були певні фактичні обставини, які стали відомі тільки після отримання відповіді від відповідача, тобто реєстранта доменного імені, і у позивача не було реальної можливості подати такі документи раніше. Тому, перш за все, для того, щоб виконати оці стандарти і дотриматися виконання, отримати позитивне рішення, ще раз наголошуємо на те, що дуже важливо якісно готувати первинне, первинне подання, тому що другого шансу абсолютно не буде.
Ми вже говорили про те, що є певні багато переваг використання процедури політики U A D R P, які ми зараз проговорили. І єдине, я хотіла б, може, Ігоре, ти мені допоможеш, все-таки питання того, все-таки, як ти бачиш, які виклики застосування політики U D R P виникли в умовах воєнного стану, і про що б, які такі основні моменти, на які треба звернути увагу при, при застосуванні цієї процедури?
А, дякую, Кать. А, ну, по-перше, хотів ще прокоментувати щодо попереднього, що а, арбітри, вони, ну, ми а, розглядаємо справу та вивчаємо докази, які надані сторонами. Тобто ми, звичайно, можемо подивитися, ознайомитися, що, що це за компанія, тощо, але аргумент, аргументуємо ми своє рішення власне доказами, які надані сторонами. Тобто, якщо або позивач, або відповідач не надає відповідних доказів на підтвердження своїх тверджень, а, тому досить важко виносити рішення в їх користь, тому що немає підтвердження цим твердженням. А щодо особливостей наразі після початку російського вторгнення, а, ну, по-перше, позитивним є те, що процедура відновила свою дію і справи почали знову розглядатися, і скарги почали подаватися, і навіть те, що наразі зараз тільки другий місяць року і вже є три відкриті справи, по яким, можливо, буде очікуватися рішення. Це вже гарна тенденція. А, а взагалі найголовніше це те, що з огляду на особливості, особливості, які були прийняті першого червня дві тисячі двадцять третього року щодо процедури, є, є подовжені строки. Тобто, по-перше, треба розуміти, коли подається заява, скарга, то рішення може бути отримане довше, ніж зазвичай. І тому що реєстратор має, до, має додаткові можливість продовжити термін верифікації даних до чотирнадцяти днів замість двох. Потім а, відповідач може а, продовжити термін надання відповіді. І оскільки завжди, коли готується скарга до подачі, вивчається справу, хто є відповідач. Ну, я зараз виступаю як спеціаліст, який також подає скарги від імені правовласників, тому треба дивитися на те, де знаходиться відповідач, якщо є інформація про його місце розташування, місце проживання, тому що якщо це особа фізична або юридична знаходиться в зоні активних бойових дій, або є інформація, що або зовсім немає жодної інформації, де вона знаходиться, або, наприклад, якщо реєстратор а, доменного імені а, знаходиться в тимчасово окупованих а, територій України, то, скоріш за все, а, з огляду на ці прийняті особливості, а, розгляд справи або буде взагалі призупинений, а, або він буде за, трошки затягнутий, тому що для додаткової перевірки, чи дійсно той же самий відповідач може вийти на контакт і може на, і зможе надати відповідь. Все це робиться заради того, щоб, оскільки за процедурою обидві сторони має бути дотриманий баланс того, що обидві сторони мають змогу одна подати свою скаргу, інша може її відповісти на неї та надати свої а, докази та твердження. І потім вже арбітр може прийняти рішення. Тобто, ну, сподіваюся, мій коментар певним чином пояснив особливості.
Так, е, так, колеги, е, і у нас, як, оскільки всі вже багато з вас розглядали справи із загальною політикою U D R P, скажіть, будь ласка, чи бачили ви якісь такі особливі нюанси, на що треба звернути увагу, якщо відповідач у нас реєстратор доменного імені є, ну, встановлено його місце знаходження, місце перебування на території України? Тобто, чи є якісь додаткові моменти, окрім, як ми пам'ятаємо, строку звернення, те, що Ігор зараз сказав стосовно можливостей призупинення провадження, що ще треба враховувати в даній категорії справ? Може поділитись досвідом. Зокрема, наприклад, мова. Да, там, ми пам'ятаємо, що у нас за замовчуванням, якщо мова реєстраційної угоди є українською, то провадження здійснюється українською мовою. Проте ми бачимо, що оскільки у нас подавці заяв є багато іноземних компаній і іноземних правовласників, переважна більшість заяв приходять англійською мовою, як ви в даному випадку реагуєте на це?
Катя, напевно, я можу трохи сказати щодо
Давай, звичайно.
різниці. Ну, основна різниця — це так, як сказав Ігор, що треба розуміти, якщо у мене були такі, якби, особисто випадки, коли були заяви і призупинялося провадження по ним, оскільки хтось, власник доменного імені або реєстрар, вони були з України, то нас, ну, якби гарні новини в тому полягають, що було відновлено провадження і майже там, ну, всі справи, які були призупинені, вони наразі були розглянуті і були отримані рішення. Це дуже позитивна динаміка, тому що вони там деякі справи там біля року вони підвисли, і от дійсно була затримка. Тому це треба враховувати. Теж, як сказав Ігор, що треба враховувати, що якщо є хтось, знову таки, з України, то можуть бути подані заяви про продовження строків, і це буде, ну, якби підстави для того, щоб збільшити час самого розгляду цієї справи, подачі заперечення і так далі. От. Щодо мови, то тут необхідно розуміти, що є підстави для того, якщо була заява подана на англійській мові, так, то є така ж вимога, що вона має бути перекладена на українську мову. Якщо, наприклад, хтось, ну, інша сторона буде це вимагати і не буде інших підстав розглядати цю скаргу на англійській мові. Тому, коли ви готуєте ваші заяви, наприклад, для подачі по процедурі U A D R P, необхідно передбачати відповідний розділ щодо мовного питання, тому що це питання буде піднято і розглянуто панелем, адміністративною панеллю. І так само вже туди писати ваші аргументи щодо того, який, ну, чому ви, яку мову ви обираєте. Якщо ви обираєте мову, наприклад, англійську для цього провадження, чому ви це вбачаєте? На, на даний момент є, ну, якби практика і практика в домені, ну, по процедурі U A D R P, яка дозволяє обґрунтувати свою позицію, але треба її розуміти і якби використовувати, тому що сама панель, вона, ну, якщо не буде якогось належного обґрунтування, то панель може, наприклад, доручити заявнику перекласти цю скаргу на українську мову. Ну, це як варіант.
Дякую. Дякую, Олексій. Тарасе, Антон, може, ви зі свого досвіду також поділитеся, що ви робите, якщо ви бачите, що мова реєстраційної угоди українська, заявник подав пакет документів англійською мовою, і, наприклад, від саме відповідача немає клопотання про використання української мови в якості мови адміністративного провадження. Хто готовий почати?
Колеги, давайте, да, давайте я почну. Тарас Кислий. Е, дивіться, я хотів би звернути увагу е, сторін е, в таких справах е, на те, що якщо ви хочете обстоювати, як е, уже Олексій наголосив, позицію стосовно мови провадження, то це необхідно формалізувати у відповідному, відповідному розділі заяви, скарги, да, або у від-, у відповідь. Е, я хотів би ще звернути увагу на те, що саме по собі мовне питання, воно має корелюватися із завданнями розгляду справи, тобто справа має бути розглянута справедливо і без затягування. Тобто, якщо для розгляду справи є доцільним розглянути там певною мовою і виконання вимоги про переклад документів виглядає як чистою формальністю і е, якби інструментом невиправданого затягування чи і здорожчання розгляду справи, відповідно, е, я в таких справах на це дивлюся досить критично. Що я ще спостерігав у справах, які я розглядаю, я спостерігав те, що, наприклад, якщо заявником є іноземна компанія, яка, звісно, в переважній більшості випадків подає скаргу англійською мовою, і реєстраційний договір, наприклад, є українською, да, і у відповідача є опція наполягати на українській мові розгляду справи. От я зустрічав в своїй практиці моменти, коли відповідач не в повній мірі використовує можливості заявити про таке своє право і належним чином його обґрунтувати. Про що я кажу? Про те, що, знову ж таки, треба обґрунтувати, чому має справа розглядатися українською мовою. І тут я хочу наголосити ще на тому, що може йти мова не тільки про розгляд справи, тобто винесення рішення, власне, українською мовою, а і про таку опцію, як переклад скарги і е, додатків. Тому що, звісно, ми всі е, працюємо в межах U D R P, знову ж таки, на виконання його завдань справедливості, е, швидкості і економічної ефективності, але з іншого боку, звісно, ми не можемо е, е, не враховувати інтересів сторони. Тобто, якщо сторона не знає англійську мову і не зрозуміє ці документи, вона завжди може про це заявити, не намагатися вести там переписку з центром англійською мовою. У неї відразу є опція вести переписку українською мовою, відразу дати зрозуміти, що мова англійська для захисту своїх інтересів, і, відповідно, попросити про переклад скарги і доданих документів. В моїй практиці були і такі, коли надавався такий переклад, і, відповідно, але були, було і досить багато справ, коли я спостерігав, що інша сторона, вона просто не усвідомлює е, от такого от процесуального права і десь не, не використовує його в повній мірі. Тому я б рекомендував звертати на це увагу, якщо такий момент присутній. Ну і, звісно, як загальне спостереження у таких справах, особливо щодо відповідачів, я б наполегливо рекомендував залучати спеціалістів, які мають досвід роботи саме по U A D R P. Тому що цей досвід дуже специфічний, і коли відповідач намагається без досвідченого фахівця сформулювати свою позицію, як на мене, це вдається далеко не завжди. Тому така от від мене ще рекомендація. Дякую, колеги.
Дякую, може, колеги Антон, Марія, будуть короткі репліки, і у нас ще є декілька питань, таких, які стосуються саме адміністративної частини процедурних питань, але дуже дякую, буде цікаво почути ваш досвід також.
Так. Дякую, Каті. Я, я просто коротко додам, да, що, в принципі, також розуміння е, у відповідачів, відповідачів, як правило, немає стосовно е, того, що вони можуть користуватися своїми правами і користуватися саме українською мовою. Да? При цьому е, мені здається, що ми рухаємося в той, в той час, коли, в принципі, ці питання самі по собі вже не, не будуть настільки актуальними. Умовно кажучи, ми ж тут не кажемо, що люди, люди все більше і більше розуміють англійську мову, і тому, можливо, не так вже і сприймають це необхідне, скажімо так, перехід провадження на українську мову. Саме, може, з тих причин, ну, бо фактично ми ж тут кажемо по доступу, да, умовно кажучи, доступ до судочинства, да, якщо так казати класичною мовою. А в даному випадку, ем, ну, не бачать відповідачі, що їх якимось чином цього доступу, да, ну, фактично лишають. Да? Тобто вони, в принципі, почуваються добре і англійською мовою. Тобто, і ще хотів додати цікаве таке спостереження, що, в принципі, аналізує, як правило, заявник, позивач, як правило, аналізує питання, що, що було на вебсайті. Якщо там були, була англійська версія вебсайту, наприклад, або там якісь англійські цікаві, ну, частини, да, скажімо так, то це він також обґрунтовує як необхідність того, щоб, що, що відповідач розуміє англійську мову, да, тому що в нього є англійська версія на сайті, тому він просить розглядати справу англійською мовою. Ось так. І е, ще питання, яке, мені здається, не дуже врегулю... ну, не дуже ми розглянули, е, саме стосовно м, України. Це, мені здається, останнім часом достатньо серйозне питання приділяється е, питанню врученню документів і доказам вручення, і саме трекінгу, і оце прям, прям критично, бо прям окрема, окрема е, і такий розділ, да, з'являється в, в, в рішенні, там, де е, чітко не потрібно встановити, чи пішло воно, чи доставлено воно, і чи відреагував, чи забрано воно з пошти, бо це, бо це от ось зараз, під час війни, це дуже критична ситуація, да, дуже критичний момент саме для в цей період. В мене все поки що. Дякую.
Дякую, дякую, Антоне. А, колеги, у нас ще є два, декілька питань, які у нас поступають в чат, але до нашої дискусії я ще хочу повернутися і щоб до нас знову приєдналися представники ВОІВ, щоб ми забезпечили повне таке об'єктивний, об'єктивну відповідь на ці питання.